Please, please. Hello, Andrew Grey from Reuters. Um, was worried about the fragments and you said that uh, you want to speak Orban okay. to Orbano to discuss on the allowance Усього європейського союзу, але ж ви знаєте, що необхідно одностайність на кожному етапі а, рішень у європейському союзі. Чи є якась можливість обійти цю ситуацію? Як ви плануєте рухатись далі, якщо Угорщина буде проводити ангі О, лосне замороженим активам? Також зазначив, що. О, Бельгія не буде сама братиме себе президент відповідні ризики. І пане президенте Зеленський вас питання по підтримці з боку сполучених штатів. Чи ви впевнені, що сполучені штати тепер повністю знаходяться на вашому І президент Трамп каже, що я не займаю жодним, намагаюся займати посередницького позиція? Як ви думаєте, після вашої зустрічі? Чи ця позиція зміниться, чи призведе на це до? До більш конкретної підтримки okay. um, so about, uh, America, якщо ми говоримо про right? політику розширення, тут ви абсолютно провіті. But there is a lot голосів. Але багато чого ми можемо зробити, навіть якщо ми не зможемо переконати від Орбана відкрити перемовини по першому кластеру. Є багато чого іншого багато чого, що нам потрібно вирішити. Змінити до того дня, як ми зможемо переконати Віктора Орбана. Я думаю, що ми просто будемо продовжувати нас багато роботи. Яку необхідно проходити за участі України та Європейської комісії? Тож ми будемо просто продовжувати нашу роботу. Конвічок референшндощо ми говоримо про питання репарації, абсолютно очевидно, що є величезна кількість питань і це з одного боку воно потребує творчого підходу, але я впевнений, що ми зможемо відповісти на всі запитання в той же час на більш політичному рівні. Яка є альтернатива цього? Тому що на жаль, ми не змогли обкласти кінець цієї війні, і ми хочемо миру більше ніж за все. Росія цього не хоче тож. Війна на жаль, певно, таки буде продовжуватись. Ви повинні забезпечувати ваші збройні сили. Це надзвичайно дорого. Це допомагає великої кількості грошей. Україна сама це не зможе зробити безумовно. Тож тут вже має спрацювати решта Європи. Ми маємо подивитися Україну як першу лінію оборони. Тому те, що ми робимо для України, ми робимо по суті і для оборони нас самих. Тому нам треба знайти шляхи фінансування. Ані, якщо не у такий я спосіб, не за рахунок репарації, то я поки не почула інших ідей, які будуть мати настільки великі результати. Скільки ця ідея вигадєстеде антотому на ті зустрічі, які ми мали вчора, і до наступних зустрічей ми маємо знайти відповідь на всі технічні питання, технічні проблеми. Я вважаю, що ми будемо готові до прийняття рішення. Я знаю, що уряд вважає, що це дуже складне питання, але я сподіваюся, я вірю, що ми зможемо знайти рішення що дозволить отримати підтримку від усіх 27 країн? Ми робимо все можливе для того, щоб сполучені штати були на нашій стороні з політичної точки зору. З політичної точки зору на полі бою наші військові безумовно є героями. Війні. Зборонити свої позиції, не робити крок назад, Це величезна трагедія, це дуже складно. Але ми маємо демонструвати нашу сильну позицію. Це має величезний вплив на те, що відбувається, зокрема в Сполучених Штатах. Коли Путін надавав неправдиву інформацію Трампу, Андії, що вони окуповують нашу територію, що вони окупують нас що через місяць вони будуть в покровську, а через два місяці вони захоплюють трохи не весь схід України, а далі підуть на а, Харків Дніпро, а потім до Києва. Вони демонстрували якісь мапи, якісь дуже дивні схеми. я бачив багато чого і необхідно ці всі наративи руйнувати, і саме це наші військові роблять, і саме це робить наша дипломатична команда. Дякую. У нас залишилося час для одного коротенького запитання. Прошу. Віталій Сізов, Віталій Сізов, Віталій Сізов. У нас є питання. <проб> Пане Президенте, <проб> звичайно, є невідкладні потреби <проб> <the possible> <проб> в країні, <проб> <проб> але, можливо, ви вже обговорювали, можливу <проб> участь України у передовому project project проєкті з безпеки Європи, той проєкт, який ми обговорювали вчора з європейськими лідерами. І також питання до прем'єр-міністра для того, щоб закрити вже тему. Запрошених активів після цих дискусій протягом двох днів чи ви могли б сказати, що ви стали що на крок чи на два роки ближче до остаточного ухвалення цього рішення про каждой що говорити про репарації на певному етапі нам треба буде прийняти офіційно не може бути якісь неофіційне обговорення, яке було ці Обговорення і ці зустрічі якраз і проводять для того, щоб ми поговорили більше по суті. Так. Саме для цього ми збиралися. Тому, я думаю, що так. Ми стали ближчими але поки що не готові до того, що, власне ухвалювати рішення, Це не було в плані. На цей день Ідея полягає в тому, щоб ми зараз готувалися до ухвалення рішення, а вже потім ухвалили ці політичні рішення. Саме таку підготовку ми сьогодні і проводили. Я б сказав, що все, все добре. інше питання, це. Про інтегрування України до нашого флагманського проекту створення а дронів я хотіла б сказати, що з точки зору європейського союзу неможливо розбудувати необхідні спроможності з захисту Європи без України, тому що на жаль так сталося, що Україна є найбільшим спеціалістом. Ну безумовно ми будемо використовувати ваш досвід. Ми будемо навчатися у ваших військових та у ваших експертів, і що ми хочемо спечити захист у Збройній Європи. Я думаю, що ми повинні розглядати Україну як невідиму частину цього процесу від самого початку. Що ми говоримо про е, проект із дронами? Правильно я зрозумів. Ну, ваше питання, окос, be... через досвід війни бойових дій ми будемо Рушійною силою цього проєкту і від самого початку цього обговорення і публічного обговорень про це говорилося. Звичайно, ми поступово розуміємо, як організовувати цей проект там для цього безумовно необхідно ділитися досвідом. Це абсолютно справедливо. тому що країни Європи. Саш строго патнер склостала Денмар і наші добрі друзі і партнери, зокрема Вітанія, вони продовжують допомагати нам від самого початку війни. Звичайно, вони надавали нам кошти вони посилювали наші збройні сили від самого початку. Вони мали нашим людям і звичайно досягли багато чого нового. Завдяки цій підтримці. І безумовно ми будемо ділитися цим досвідом, цими знаннями з нашими партнерами. Це велика робота, яка полягає у а, тому, щоб передати досвід тут і навчальні місії, і багато чого дуже, дуже конференція завершена. Дякую. Прошу залишатись на місцях протягом кількох хвилин.